Добрий день! Сьогодні поговоримо про важливий документ, який може бути актуальним для багатьох. Це так званий сірий паспорт або TravelPassport в країнах Євросоюзу. Розглянемо, хто може його отримати, які умови необхідно виконати і як відрізняється від інших видів міжнародного захисту. Якщо ви перебуваєте в Польщі чи іншій країні ЄС, це відео саме для вас. Давайте починаємо. Ви на каналі Я у мами емігрант. Ставимо по лайку, ставимо по підписці, а ми поїхали. Сірий паспорт – це документ, який замінює національний закордонний паспорт для тих, хто не може його отримати або продовжити. У різних країнах ЄС він має різні назви. Наприклад, у Польщі це документ подружжя, а в Німеччині це, навіть не буду намагатись це прочитати. Він дозволяє подорожувати та використовується для підтвердження особи, але термін його дії обмежений. У Польщі 1 рік, в Німеччині до 3 років. В Польщі отримати цей документ можуть лише люди з певними статусами, такими як постійне проживання, тобто карта сталого побиту, резидента ЄС. Про це я, до речі, знімав відео, я сам в цьому тижні вже забираю свою карточку резидента ЄС. Кому цікаво, я отут тикну посилання на відео, де детально за цей тип побуту розказую і показую, як на нього подаватись. Далі це додатковий міжнародний захист, гуманітарний захист. На жаль, якщо у вас песель зі статусом УКР або тимчасовий захист, на даний момент отримати сірий паспорт неможливо. Однак існує ймовірність, що в майбутньому це може змінитись, як це в принципі сталося з громадянами Білорусі. Статус міжнародного захисту суттєво відрізняється від тимчасового захисту або статусу песель УКР і має декілька обмежень. Вам можуть вилучити закордонний паспорт. Заборонено виїжджати за межі країни. В деяких випадках обмежується право на легальну працю під час розгляду вашої справи. Привілеї тимчасового захисту припиняються. Міжнародний захист у ЄС поділяється на три основні категорії. Це статус біженця. Видається, якщо вас переслідують через політичні погляди, расу або релігію, і ви не можете або не бажаєте отримати захист від своєї країни. Це рішення приймається управлінням у справах іноземців у Варшаві. Друге, це в нас додатковий міжнародний захист, призначений для тих, хто не має підстав для отримання статусу біженця, але стикається з іншими серйозними загрозами. Це рішення є безстроковим і дозволяє отримати карту побиту на 2 роки з можливістю продовження.
І третє — це тимчасовий захист PESEL УКР дає доступ до соціальної допомоги, медичних послуг, можливості працювати і навчатися в Польщі, але не дозволяє отримати сірий паспорт. При подачі на додатковий міжнародний захист ваш закордонний паспорт може бути вилучений і замість нього ви отримаєте тимчасовий документ, що посвідчує особу. У цей час, якщо у вас не було дозволу на роботу, ви не маєте права працювати. Вам також надається фінансова підтримка в розмірі 750 злотих на місяць під час розгляду справи та протягом 2 місяців після позитивного рішення. Процес розгляду справи та отримання документа займає близько 4 місяців. Тимчасовий захист, якщо ви його маєте, надає можливість отримати соціальну допомогу, медичні послуги, можливість працевлаштування та навчання в Польщі. Отже, сірий паспорт може бути корисний для тих, хто не може отримати національний паспорт, але його отримання вимагає виконання певних умов і є і не є доступним для всіх. Тобто зараз після закону про мобілізацію зрозуміло, що це питання стоїть у всіх на вухах, як продовжувати паспорт і що робити. Взагалі карта побиту, як ви самі замітили, в принципі, вона надається, не прив'язується до дати паспорту. Тобто у вас є карта побиту, подавайтеся відразу карти, резиденти. І плюс я ще знімав відео на те, як можна податись на громадянство, не маючи польського коріння, тобто через листа до президента. Я, власне, сам хочу вже 6 років ніяк не можу дойти до цього, зложити вже нарешті цю заяву і спробувати. Тобто тут тоді президент може або надати, або не надати. І ніяк не впливає на розгляд ваших карт побиту чи інших побитів. З вами був Мігрант, з вас по лайку, по підписці і діліться цим відео з друзями. До побачення.